Навколо поховання Мазепи розгорнувся справжній детектив. Росіяни настільки відчайдушно полювали за кістками нашого гетьмана, що аж сам Петро Перший особисто очолив експедицію по пошуку решток голови козацької держави. А у дві тисячі двадцять другому році Путін став на чолі надсекретної операції викрадення кісток Григорія Потьомкіна із українського Херсону. Залишки Богдана Хмельницького уже шукають от як чотири століття. А забальзамоване серце останнього гетьмана України Кирила Розумовського украдено. Але для чого російські диктатори ставлять собі за мету заволодіти рештками українських правителів? І що за цим стоїть? Сьогодні у випуску ми проведемо розслідування та з'ясуємо, для чого російські царі полювали за кістками українського гетьмана Івана Мазепи. Дізнаємось справжню причину викрадення Путіним кісток Потьомкіна. Розкажемо реальну історію утворення Херсону та вияснимо, куди зникло забальзамоване серце Кирила Розумовського. Підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року у кузові російської військової вантажівки з правого берега Дніпра Херсона їхав гауляйтер-п'яниця Сальдо із валізкою, наповненою кістками тіла Григорія Потьомкіна.
Мы э, перевезли на левый берег э, те останки э, светлейшего князя, которые были в Екатерининском храме. Мы перевезли на левый берег и самого Потемкина.
Простіше кажучи, тоді за вказівкою самого Путіна окупанти розпочали, як вони люблять говорити, спецоперацію – викрадення останків важливих для них державних діячів з точки зору переписування історії на свій лад.
Потемкин – это та фигура, понимаете, может, она мистическая, может, не мистическая. Вот его, вся его история его жизни, освоение всех причерноморских земель, он ко всему этому имеет отношение, к крымским тоже.
П'яниця Сальдо, той, якого Путін особисто назначив губернатором Херсонської області, виконував надсекретне доручення царя-батюшки, повертав рештки на історичну родину, звісно, що у лапках.
Пусть посмотрит на Не только на Херсон, а на всю Херсонщину. Мы его вернем на место, и все реликвии вернутся на место.
Замість того, щоб створювати сучасну успішну державу, банда кремлівських злодіїв намагається повернутись навіть не у Радянський Союз, а у останні напівсудорожні роки існування Російської імперії. Саме тоді духовенство останньої переймалось не про евакуацію власного народу, а про викрадення мощей перед наступаючою армією ворога.
Границы России нигде не заканчиваются.
Путін уявив себе збирачем цих імперських земель і задля цієї особливої місії вдається до крайніх методів. Тож, давайте розбиратись, чому бункерний молиться на кістки Потьомкіна? Невже це некромантія по-кремлівськи?
Мы с матушкой государыней Екатериной эти города основали, и вместе с Россией им быть должно. Мы вместе, Россия!
Це жалюгідний провінційний актор, одягнений у камзол, якому росіяни щедро заплатили за театральну виставу. Мовляв, сам Потьомкін прийшов голосувати на так званий референдум за приєднання Херсонської області до Ерефії. Але чому блазня переодягнули саме у Потьомкіна? Відповідь доволі примітивна. Його, як історичну постать, у Росії намагаються продати як творця півдня України. Мовляв, саме він заснував українські міста – Херсон, Миколаїв, а ще Чорноморський флот. Саме Потьомкіна росіяни вважають одним із творців Новоросії, штучної адміністративної одиниці Російської імперії на півдні України, яку росіяни та сепаратисти намагались відродити у дві тисячі чотирнадцятому році. Для росіян Потьомкін – це остання соломинка для виправдання загарбання українських земель і відтворення імперії зла. Але давайте розберемось, хто такий Потьомкін і ким насправді був заснований Херсон. Потьомкін – один з тих, кого зараз називають Альфонсом. Шлях до влади та багатства він проклав собі в прямому сенсі через ліжко. Був коханцем Катерини Другої, тієї, що анексувала Крим і провадила пропагандистську політику по відношенню до України. Потьомкін жадібно накопичував багатства й намагався ствердитись на землях, які ще не були під твердою залежністю від Росії. тисяча сімсот вісімдесят сьомого року Катерина здійснила шестимісячний візит до Криму й у ті землі, які тоді вони йменували Новоросією. Потьомкін мав побудувати десятки міст на півдні України. Натомість збудував уздовж її маршруту фальшиві села, населені несправжніми жителями, створив цілу картонну виставу. Звідси й походить усім відома фраза «Потьомкінські села», тобто камуфляжні, несправжні. Цей епізод яскраво демонструє реальну історичну велич Катерини Другої та її фаворита, які не принесли цивілізацію в дикий степ, а на місці Херсону, як довели археологи, було городище ще в п'ятнадцятому столітті. За сорок років до указу про заснування Херсона запорізькі козаки заснували поселення Перевіз, яке мало головну економічну функцію – переправляти на правий берег видобуту сіль. Таким чином, до самого загарбання московитами Запоріжжя перші тридцять вісім років свого існування Перевіз, або на російських картах Олександр Шанс, був українським в усіх сенсах містечком. Отож, Путін використовує фальшиву байку про мудрого та енергійного державотворця, піонера дикого степу. Мовляв, Потьомкін заснував український південь, а отже, бункерний має повне право претендувати на ці землі. До того ж, грабіж могили Потьомкіна пов'язаний із зусиллями Росії по знищенню української ідентичності. Адже за вказівкою царя, радянських вождів, а потім і Путіна, росіяни систематично грабували українські артефакти, національні пам'ятки та об'єкти культурної спадщини з метою знищити самоідентифікацію українців як окремої нації.
Просто все позривано, все повиносено.
І тут повністю висіли картини з обох боків.
Маніакальна ідея фікс Путіна до заволодіння кістками Потьомкіна є ніщо інше, аніж бутафорія, майже як у його попередника, коли той будував цілі фейкові села. І взагалі, усім відомо, що Путін знаний фанат окультних практик. Можливо, кістки йому потрібні для некромантських ритуалів? Не лише Путін виявився мисливцем за кістками. Відтак, несамовитий цар Петро Перший розгорнув справжній детективний трилер по пошуку кісток Івана Мазепи. Як відомо, після битви під Полтавою Іван Мазепа разом зі шведським королем Карлом дванадцятим відступив до міста Бендери, що в Молдові. Другий Стокгольм – так називали табір шведів у селі Варниця, де у ніч на двадцять друге вересня тисяча сімсот дев'ятого року Мазепа помер.
Церемонію похорон провели за європейськими традиціями погребіння монархів, адже Мазепу відносили саме до них. Разом з тілом у домовину поклали коштовні речі та зброю. Проте цієї ж ночі грабіжники, які були наслухані легендами про численні скарби Мазепи, розрили могилу у надії збагатитись. Однак злочин провалився. Козаки прогнали могилу викрадачів. Поховання у невеличкій церкві Варниці розглядалось як тимчасове, адже гетьман заповів поховати його в Єрусалимській церкві гроба Господнього. Порадившись, запоріжці вирішили виконати заповіт свого гетьмана. Так як прямих нащадків у нього не було, опікувався похоронами ад'ютант, син сестри Андрій Войнаровський. Проте не заповіт гетьмана став вирішальним фактором перепоховання, а таємний загін шпигунів, яких Петро Перший відіслав за Мазепою. Вони мали доставити останнього мертвим чи живим. Але звідки стільки експресії та ненависті у російського царя до українського гетьмана? Річ у тім, що у тисяча сімсот восьмому році Мазепа таємно від Російської імперії уклав союз із шведським королем для того, щоб позбутись залежності від Московії. Дізнавшись про це, Петро Перший наче осатанів, наклав на гетьмана анафему, таке собі довічне прокляття та відлучення від церкви. Спалив рідний дім Мазепи Батурин, вирізавши від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. Несамовитий цар був настільки розлючений прагненням Мазепи позбутись російських щупалець влади в Україні, що відправився особисто на пошуки решток гетьмана. Щоб тіло Мазепи не попало у руки цього деспота, козаки першими викопали домовину, поклали на підводу і рушили у бік Яс, тодішньої молдовської столиці. Зупинившись у якомусь селі на півдорозі до Яс, вони розпустили чутки, що наче тут залишаться ночувати. Та як тільки село заснуло, рушили у протилежному напрямку, на південь до Єрусалиму. Та коли вони прибули до Галацу, портового містечка, зіштовхнулись із проблемою. Турки навідріз відмовились перевозити тіло православного. Хоча Войнаровський пропонував їм величезні гроші, а на руках у козаків був фірман – дозвіл турецького султана на поховання в Єрусалимі. Щоб везти тіло суходолом, потрібно було здолати близько трьох тисяч кілометрів.
Але на дворі вже була весна, щодня ставало все тепліше, тому сухопуттям вести тіло, яке вже видавало неприємний запах, було не найкращим варіантом. Андрієм Войнаровським було прийнято рішення поховати Мазепу у місті, де турки їх зупинили. Місцеві розповіли їм, що в Галаці є церква святого Георгія, що підпорядковувалась церкві Святого Гробу в Єрусалимі. Козаки сприйняли це як знак вищих сил. Мовляв, і волю гетьмана виконаємо, і позбудемось царського сліду. Відтак Мазепу поховали за усіма канонами. В той час Петро Перший, примірявши на себе амплуа мисливця за кістками, дає наказ вистежити Войнаровського. Шпигуни ретельно перевіряли кожен куточок Європи. І врешті-решт знайшли племінника Мазепи, доставили його у Петербург. Там катували та намагались довідатись правду. Чи розповів їм Андрій, де похований дядько, ми не знаємо. Його відправили у в'язницю, а пізніше у заслання. Російський цар помер, а росіяни усе ж довідались про поховання у Галаці. Щоб розпутати цю детективну історію, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році український емігрант лікар Галин відправляється у Румунію. Під час відвідин церкви святого Георгія дізнався від літньої жінки, яка тоді продавала свічки у церкві, дуже цікаву інформацію. Цитуємо дослівно. тридцять років тому прийшов до Галацу російський пароплав, і матроси з того пароплава під командою свого офіцера із своїм попом прийшли, викопали з цього місця все, що було під тією мармуровою плитою, та забрали із собою до Росії. При цьому були й румунський піп, і люди, коли розкопували могилу, стояла тут. І добре пам'ятаю, бо я при цій церкві служу за молодих літ. А мені тепер дев'яносто років. Чи знайшли вони тоді тіло Мазепи, невідомо. Але спомини цієї жінки свідчать про те, що пошуки останків гетьмана російська влада не полишала цілих двісті років після його смерті. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році несподівано до Румунії приїздить московський патріарх Алексій. А через три місяці після його візиту церкву жахливо руйнують. Влада зачепила храм тросами і просто стягнула у Дунай, а на її місці, не повірите, вирили котлован під житловий будинок. Що цікаво, мікрорайон, де вона знаходилась, досі продовжують називати Мазепа. Церква із могилою нашого гетьмана стала єдиним у Румунії храмом, який за період свого правління знесли комуністи. Співпадіння чи закономірність? Швидше за все, намірені дії радянської влади, які довели до кінця незакінчену справу Петра Першого.
Комуністи настільки перейнялись ідеями мракобісся за володіння рештками видатних правителів, що у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році викрали українську безцінну реліквію – забальзамоване серце Кирила Розумовського, останнього гетьмана України. Коли він помер у тисяча вісімсот третьому, його поховали за європейськими традиціями. Серце витягнули і поклали у спеціальну скриню, як це колись робили у знак великої пошани із європейськими королями, як от із Річардом Левове Серце. Скриня із серцем Розумовського зберігалась у могилі, допоки не прийшли проплачені археологи та не провели фейкові розкопки, після чого поховання, яке було наповнене коштовностями, клейнодами, тілом та, що головне, серцем, було розграбовано. Українські історики віднайшли архівні документи, за якими простежується вивезення козацьких реліквій до Москви. Цілком ймовірно, що скриня із серцем гетьмана зараз може зберігатись саме там, у спеціальному сховищі – Гохрані. Що це? Некромантія по-кремлівськи чи банальна крадіжка? Знаючи слабкість російської верхівки Кремля до окультизму, можна було б сказати, що це некромантія. Однак не усе так просто, адже українські гетьмани є символом незалежної держави. Вони відстоювали ідею самостійності України, прагнули відрізати щупальця російського царизму, який зазіхав на нашу свободу. Саме тому Росія так яро намагалась стерти будь-які матеріальні згадки про наших гетьманів та видатних політичних діячів. Адже якщо немає поховання, відтак немає і історичного підґрунтя для приналежності тієї чи іншої постаті до державотворчих процесів. Тільки задумайтесь, уся Європа створює цілі пантеони для вшанування своїх видатних політичних діячів, таким чином належно вшановуючи історичну пам'ять та чітко окреслює, що той чи інший ватажок є символом виключно їхньої держави, і ніяка інша країна на його досягнення претендувати не може. А що у нас? Росіяни нагло крали останки наших найпотужніших державних діячів, щоб стерти нашу історичну пам'ять і продати її своєму народові як істину. Тому варто вшановувати, повертати свою історію і, що головне, створювати пантеони наших видатних діячів. Шануйте українське, занурюйтесь у історію і вивчайте минуле. І тоді жоден ворог не зможе прийти на нашу землю.